Висотні роботи якісь. Бачите, що ми зробили? Розібрали дах. Мироша, на що ми розібрали дах?
Операції по пошуку, каже, тих гризунів.
Гризунів. Зранку заходимо в офіс і чути запах такої от, так як миші. Мишами чути. Перерили весь офіс, офіс свіженький, ремонт новенький, мебель все чистенька, новенька, ну ніде не може бути. І вирішили розібрати дах. Але що ми тут знайдемо, Мірош? Га? Мироша щупає вон рукою, хоче нащупати. Коротше, зараз будемо щось пробували комбінувати. Пробували нюхати не можемо. Може, ще якісь поради десь, десь те, то напишіть. Думаємо їхати за кутом, в кого є кіт. Пустити до того кута, що він тут пошниряв. Може, щось знайде, бо Мироша вищупує руками, як рибу як колись так е, ловили руками. Ой, коротше, клопіт кожен день. Одним словом, проблеми з радіатором, телефон в шапці.